Дайте мені щось таке з'їсти, щоб схуднути. Ви чули цей жарт багато разів, але науковці за останні роки пішли далі і дійсно стверджують, що знайшли ліки для схуднення. Але чи дійсно із ними все так класно і райдужно? У цьому відео ми розберемо основні препарати для схуднення, як вони працюють, а головне, коли дійсно варто до них звертатись, а коли краще худнути, так би мовити, традиційно, і чи варто худнути взагалі. Текст підготувала лікар-психотерапевтка Ольга Чайка, прочитав та змонтував Валерій Андросов. Поки можете поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Наскільки ефективні препарати для схуднення? Довгострокове застосування цих препаратів дійсно призводить до значної втрати ваги. Але багато людей повертають частину втраченої ваги, коли припиняють прийом препаратів для схуднення, так як після припинення прийому ліків відчуття голоду та апетиту повертаються, а вага відновлюється завдяки фізіологічному процесу. Для регулювання та обігу цими та іншими ліками у С Ш А працює спеціальна організація Управління з продовольства та медикаментів Сполучених Штатів Америки, або ж F D A. Саме вони приймають остаточне рішення, чи препарат відносно безпечний, або шкоди від нього більше, ніж користі. Ось список препаратів, які на даний момент дозволені організацією F D A. І давайте розберемо, як працює кожний з них. Приготуйтесь, бо зараз буде багато розумних слів. Препарати сексенда та оземпік
Volate ascendere!
є речовинами, які імітують ефект гормону, що сповільнює спорожнення шлунку, збільшує відчуття ситості та зменшує секрецію глюкагону, який бере участь в регуляції апетиту. Препарат ксенікал
Expelliarmus!
діє шляхом блокування активності певних ферментів, які використовуються для розщеплення жирів в харчовому тракті, що допомагає зменшити кількість калорій, які ви поглинаєте. Фентермін.
Ferraverto.
Це стимулятор центральної нервової системи та пригнічувач апетиту. Він також містить топірамат, протисудомний засіб, який допомагає зменшити апетит і підвищити насичення, що сприяє втраті ваги. Бупропіон або налтрексон.
Wingardium Leviosa.
Точний механізм не повністю зрозумілий. Вважається, що він сприяє втраті ваги шляхом дії на певні частини мозку, щоб зменшити споживання їжі, прискорити метаболізм і збільшити відчуття ситості. Препарат сетмеланотид використовується для людей зі специфічними генетичними мутаціями, що мають недостатню активність певної речовини в мозку, що може сприяти ожирінню. Препарат діє, посилюючи активацію цих речовин, що призводить до зменшення почуття голоду, споживання калорій і посилення метаболізму, що може сприяти втраті ваги. У більшості випадків ці ліки можуть призвести до втрати від п'яти до десяти відсотків маси тіла. Однак це може змінюватись залежно від конкретних ліків, які ви приймаєте. У цих препаратів, як і у всіх інших, є свої плюси і мінуси. Із плюсів можна відмітити те, що вони дійсно ефективні для схуднення, якщо використовувати разом з правильним харчуванням та регулярною фізичною активністю. Всі вони схвалені F D A для контролю ваги та позитивно впливають на рівень цукру в крові, артеріальний тиск та рівень холестерину. Але у них є і очевидні мінуси. До прикладу, вони явно підходять не для всіх. Також вони можуть викликати побічні ефекти, проблеми із шлунком, серцем або провокувати розлади харчової поведінки. Також є дуже висока вірогідність того, що після припинення прийому ліків людина знову почне набирати вагу. А головне те, що цим препаратам все ще необхідні додаткові дослідження довгострокових наслідків для здоров'я людей. То кому ж треба ці препарати? Для цього спеціалісти використовують індекс маси тіла. Це спеціальна величина, яка розраховується відповідно вашого зросту та ваги. Вважається, що подібні препарати призначаються, коли індекс маси тіла людини перевищує тридцять або ж перевищує двадцять сім за наявності діабету та високого артеріального тиску. А тепер головне, чому взагалі ми пишемо це відео? Щоб ви були обачніші, тому що розмови про ці препарати, особливо серед медичних працівників, сприяють невпорядкованому харчуванню, заохочуючи до схуднення в будь-яку ціну. Це підсилює популярну шкідливу ідею про те, що всі люди мають прагнути до худорлявості та бути готовими робити це всіма доступними засобами, навіть якщо це завдасть шкоди фізичному або навіть психічному здоров'ю. Це також повертає нас до фейкового ідеалу дев'яносто шістдесят дев'яносто, до ідеї, що людину слід оцінювати на основі того, як вона виглядає. Відповідно, кожен лікар, хто прописує ліки для схуднення, має розуміти, що він ризикує розвинути у пацієнта розлад харчової поведінки. Ми щиро сподіваємось, що ця інформація додасть вам розуміння про препарати для зниження ваги та забезпечить свідомий прийом, тобто тільки за медичними показами. І на цьому ми з вами прощаємось. Ставте лайк, залишайте коментар, і якщо ви хочете бачити більше подібних відео, обов'язково покажіть його друзям. До зустрічі!